Французька газета Le Monde оприлюднила матеріал, у якому стверджується, що Україна начебто готова піти на створення демілітаризованої зони на території Донбасу.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
В Офісі президента у відповідь зазначили, що переговорний процес триває, а ідея демілітаризованої зони є лише одним із гіпотетичних варіантів розвитку подій. Там підкреслили, що французькі журналісти некоректно інтерпретували слова радника О П Михайла Подоляка. Сам Подоляк у коментарі бі бі сі News Україна навів точні формулювання того, що він мав на увазі. Паралельно в Кремлі вперше припустили можливість сценарію, за якого на певній території не буде розміщено ані російських, ані українських військових, однак запропонували при цьому досить своєрідну модель. Київ поступається одним із ключових пунктів переговорів із С Ш А та Росією, погоджуючись на створення демілітаризованої зони на Донбасі. Ця поступка, схвалена Європою, має на меті покласти край майже чотирирічній війні, йдеться у статті. Як пише видання, цю інформацію підтвердив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він пояснив, що такий сценарій можливий виключно за умов взаємного відведення сил обох сторін та залучення міжнародних структур для контролю за ситуацією. Демілітаризована зона має існувати по обидва боки лінії розмежування. Потрібно чітко визначити, чи виводяться всі види озброєння, чи лише важке. Щоб уникнути порушень, моніторингові місії та іноземний контингент мають стежити за дотриманням домовленостей, цитує Подоляка Le Monde. Він також наголосив, що така зона могла б виконувати функцію механізму контролю за реалізацією домовленостей, а участь С Ш А у складі наглядових сил дала б змогу відстежувати пересування військ і дотримання лінії розмежування. У Le Monde додають, що відповідні кроки Києва вже нібито були схвалені і сприйняті європейськими партнерами. Зокрема, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який раніше виступав проти тиску на Україну, визнав готовність Києва до певних територіальних компромісів. У формуванні пропозицій також брали участь президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Стармер.
Французьке видання проводить паралелі між потенційною демілітаризованою зоною на Донбасі та зоною між Північною і Південною Кореєю. Тим часом радник президента України з питань комунікації Дмитро Литвин заявив, що Le Monde неправильно подало заяви Подоляка, створивши враження, нібито Україна вже погодилася. Михайло сказав загалом, що обговорювати можна різні варіанти, але все залежить від деталей, як це може працювати. Чи погодилася Україна, чи ні, вирішується лише на найвищому політичному рівні або народом України, підкреслив Литвин. Згодом сам Подоляк у коментарі бі бі сі Ukraine додатково уточнив свою позицію. На цьому етапі обговорення носить виключно теоретичний характер. У переговорах розглядаються всі можливі формати, зокрема варіант зупинки вздовж лінії прямого контакту. Теоретично такий формат може включати утворення так званої буферної зони, яка потребуватиме активного контролю. Але наразі все це обговорюється лише в рамках гарантій безпеки. Остаточні рішення, звичайно, оголосить президент України, заявив Подоляк. Паралельно з обговореннями на Заході та в Україні власне бачення так званого врегулювання озвучили і у Москві. Помічник президента ер еф Юрій Ушаков заявив, що на Донбасі теоретично може не бути жодних військових формувань, ані російських, ані українських. Цілком можливо, що там не буде безпосередньо військ. Так, але буде Росгвардія, буде наша поліція, буде все, що потрібно для підтримання порядку і організації життя, сказав Ушаков.